Бля, це просто такий прикол. Ви зараз охуєєте. Дзвоне мені людина. Ну, в мене просто до сих пор ще в голові не вкладається. Дзвоне мені людина, каже: "Пацани, я там дистанційно купив машину, зараз хазяїн машини пригоне, я її типа не бачив ніде нічого, просто. Просто, блядь, він вам оставить, а я завтра заїду, заберу. Це там наш клієнт". Я такий думаю: "Ну ладно, хорошо". Каже, і можете попутно проїхати, ну, пройтись по машині, він як приїде, і глянуть мені там по мелочі, що там робить. Во-первых, тут всьому пізда просто, блядь. Ну, така вона з виду, типа, губи подмазали. Просто дивіться. Вона, <laughs> як заїхала сюди, ось пена, пена монтажна, блядь. І він буквально, ну, ця людина, яка йому продавала цю монтажну пену, наверное, перед тим, як до нас заїхати, ну, отакого от не було спочатку. Ну, тут просто, ну, от, тут, ну, блядь, в мене слов нема. Тут, блядь. Отак і покупають машини, блядь, а потім приїжджають такі, кажуть: "Блядь, що робить?" Тут даже, сука, пороги на. Тут пороги, блядь, болтами скручені просто. Я не знаю. Ну ладно, то вже таке діло. Купив та й купив. Скажуть, хай возиться. Не захотів подивитися її перед покупкою. От так от і буває. Зекономив грошей. Ну, його проблема. Ай, блядь, вирубай нахуй.